Україна не друкує гривні для покриття дефіциту бюджету. Не друкує. Це останній раз ми друкували в двадцять другому році, надрукували чотириста мільярдів. Ні в двадцять третьому, ні в двадцять четвертому, ні зараз ми гривню не друкуємо. Ну, в сенсі для покриття дефіциту бюджету. От як відбувається друкування гривні для покриття дефіциту бюджету? Міністерство фінансів випускає облігації, спеціальні випуски, які викупляються Національним банком України. Національний банк України є емісійним центром. Тобто він собі додає нолика на єдиному рахунку Національному банку України і викупляє облігації, по суті, за повітря. Ті облігації, ті кошти, що отримує Мінфін, йдуть на фінансування видатків і таким чином різко збільшується загальний обсяг грошової маси в обігу. Оце те, що називається емісія, покриття дефіциту за рахунок емісії. Бюджет цього не робить ні в двадцять четвертому, ні в двадцять п'ятому році. Так що тут якраз переживати з цього приводу не варто. І не робить він це не тому, що ми такі чесні і такі відкриті, а тому, що над головою висить Міжнародний валютний фонд, над головою висять наші партнери, які достатньо жорстко контролюють подібні речі, в першу чергу Міжнародний валютний фонд. І ми би вилетіли з програми з Міжнародного валютного фонду миттєво, і нам би тут же перекрили все макроекономічне фінансування, якби ми бавилися в такі речі за спиною наших кредиторів. Тобто тут я тут абсолютно <laughs> гарантований, що тут такого немає.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.